Якщо Макрон активно прийме участь в, перше, якісних напрацюваннях установчого саміту, друге, максимальному долученню сторін, а навіть президентка Швейцарії вже чекає більше, ніж 120 країн, а 120 країн, навіть 120, це вже більше, аніж половина всіх країн нашої планети Земля. Якщо буде 30, не 130 або 140, це буде вже величезна сума. І от дивитися на цю пропозицію Макрона, оскільки вона розрахована на середину липня, початок серпня, саме за наслідками і результатами першого саміту миру. Отак Макрону і сказати: дружок, ми все розуміємо, ти хочеш для себе політичних балів. Ми розуміємо, що ти не хочеш, щоб на перших шпальтах було обстріл рашистами мирних міст, і коли твоя Олімпіада піде десь на п'яту сторінку, ніхто про неї нікуди не взнає. І твої геополітичні плани там на лідера цієї армії Європейського Союзу, там, чи нового там лідера НАТО, вони дуже пошатнуться. То одним словом, ти попрацюй, будь ласка, над дійсно якісними результатами нашого саміту миру. І по наслідкам ми розглянемо офіційно твою пропозицію. Ну і, звичайно, саме найголовніше, якщо ці наслідки для України будуть результативними та позитивними, в тому числі забезпечення дотримання слова з боку Російської Федерації. Яким чином ти будеш дотримуватись це слово? Чи міражі свої нехай патрулюють український повітряний простір? Ми навіть тобі дозвіл на це юридичний дамо. На те, щоб французькі міражі літали українським небом. Ми навіть на це готові піти. Виключно, як там кажуть, в порядку ісключення.